П'яте. Усунення і недопуск етнічних українців до прийняття будь-яких рішень в державі. А оскільки в сьогоднішньому політичному режимі Україна абсолютно не потрібна саме як Україна, як держава українців, тому в Україні цілеспрямовано проводять політику розмивання української нації. Денацифікація України і українська нація. Нещодавні опитування емігрантів з України, які втекли від війни, показують, що з них 34% взагалі не цікавляться подіями в Україні. Політичні шахраї з усіх телеканалів і смартфонів в один голос забивають, що дивіться, аж 34% українців втратили інтерес на Україну зовсім. Тому ставлю цим політичним шахраям-експертам запитання, а скільки серед тих 34% іммігрантів громадян України, скільки з них є саме етнічними українцями? І на підставі якого дива вони записують до українців представників інших етносів? Я впевнений, що із тих 34% 100% становлять граждане, какая разница. Їм Україна під час їхнього проживання на території України була какая разница. То, відповідно, десь там, в Європах, Україна їм 100 разів какая разница. Українська нація. Словосполучення «українська нація» – це не гасло агресивних націоналістів. Словосполучення «українська нація» – це офіційний юридичний термін, закріплений в Конституції України. Конституція України дає роз'яснення розуміння слів і словосполучень «український народ» і «українська нація». Так, вступна частина Конституції дає роз'яснення розуміння слів «український народ» – це громадяни України всіх національностей. А стаття 11 Конституції дає розуміння слів «українська нація» і одночасно дає пояснення відмінностей між словосполученнями «український народ» і «українська нація».
Стаття 11 Конституції роз'яснює етнічну складову українського народу. Тобто, з кого складається український народ. Це перше – українська нація, друге – корінні народи, третє – національні меншини. Отже, згідно Конституції, словосполучення «український народ» і «українська нація» мають різний зміст і розуміння. Спеціальний закон, який так і називається «Про корінні народи», до корінних народів відносить кримських татар, караїмів та кримчаків. А інший спеціальний закон про національні меншини роз'яснює, що національна меншина – це стала група громадян України, які не є етнічними українцями. Отже, Конституція України і спеціальні закони дають пояснення і однозначне розуміння, що українську націю складають етнічні українці, а громадяни України інших національностей належать або до корінних народів України, або до національних меншин. Сьогоднішня трагедія української держави зумовлена тим, що, користуючись легковажністю населення України, шахраюючи з обіцянками, які не планувалось виконувати, в травні 2019 року державну владу отримала етнічна меншість. Етнічна меншість, народні традиції якої і національна культура якої виховують у них впевненість в їх богообраності. І тим самим формують зневажливе, презирливе ставлення до народів інших національностей, як до другосортних. Українська держава для них не рідна, тому і національної цінності для них не становить. Українська держава для них всього лиш територія, де вони роблять гроші. Колонія. Колонія – це територія або країна, що перебуває під владою іноземців і позбавлена політичних та економічної незалежності. Це і зумовлена підготовка до зради, до здавання української державності ворогу Росії, це і розмінування територій, мостів і доріг для усунення перешкод просуванню Збройних сил ворога. Це відведення підрозділів ЗСУ з напрямків просування Збройних сил ворога. Це висміювання партнерів України, які попереджали і закликали готуватись до оборони.
Це і свідомий обман населення територій прикордонних з Росією, майські шашлики. Це в сукупності призвело до окупації 30% території України і десятків тисяч смертей цивільних громадян України. Але планам здавання української державності завадила самоорганізація етнічних українців, які всупереч планам політичного режиму держави підручними засобами і за підтримки союзників української держави зупинили просування ворожих військ і тим самим зберегли українську державність. Неоголошена війна ворожої Росії повністю на користь режиму етнічної меншості, який сьогодні експлуатує Україну. Користуючись воєнною агресією ворожої держави, політичний режим етнічної меншості запровадив інформаційну цензуру і, плювавши на законність активних українських діячів, або закриває в в'язницях без вироку суду, або відправляє в бойові підрозділи, де спеціально призначені особисти, слідкують, щоб ці діячі були відправлені на нуль, на лінії бойових зіткнень і там загинули. Етнічні українці усунені від управління державою і не допускаються до будь-яких посад, що надають повноваження приймати рішення. Тому війна їх повністю влаштовує, а перемога українського народу несе для них смертельну небезпеку. А оскільки в сьогоднішньому політичному режимі Україна абсолютно не потрібна саме як Україна, як держава українців, тому в Україні цілеспрямовано проводять політику розмивання української нації. Народжений в Україні – значить українець. Отримав громадянство України – значить українець. Живеш в Україні, а українська держава тобі какая разниця? Все одно українець. Всі ці фрази – це не тільки російська ФСБшна провокація, чи по теперішній моді ІПСО, тобто інформаційно-психологічна операція. Це також цілеспрямована політика, яка активно насаджується режимом, що сьогодні експлуатує Україну. Спрямована на знецінення, споганення, розсіювання і тим самим на знищення української нації.
Росія вже 300 років не вдається розчинити українську націю в собі, перетворити на один народ. Тому з проголошенням України незалежності московити вирішили розмити українську націю, розмивши поняття «українець». Першим кроком цієї спецоперації були усунення з паспорта громадянина строки з записом «національність». І тим самим стали інформаційно нав'язувати формулу: українці – це всі, хто має громадянство України. Чи це єврей, чи це афганський пуштун, чи це абхазець, чи це білорус, чи це будь-який інший етнос. Всі українці. От приїжджає в Європу афганський пуштун чи абхазець з громадянством України і всім європейцям розказує, що він українець. І відповідно європейці собі уявляють, що українці саме так і виглядають, як афганські пуштуни. Повтікали в Європу з України ждуни, яка різниця. І там поводяться відповідно, зневажають українську державність, українську мову і хвалять Росію. І відповідно європейці собі уявляють, що українці саме так і виглядають. Тому розсіювання поняття «українець», називати українцем громадян будь-якого етносу – це спосіб ліквідації української нації, який активно нав'язується Росією і етнічно неукраїнським режимом, що сьогодні експлуатує Україну. Обидва ці режими, і російський, і неукраїнський в Україні, в цьому розсіюванні зацікавлені на рівні релігійного фанатизму. Якщо вже не вдається русифікувати українців, то пануюча активна меншість приймає закон про англізацію українців, про обов'язкове знання англійської мови і позбавлення права займати керівні посади в державних органах України українцям, які не володіють англійською мовою. І мета цього розсіювання у них спільна. Всіма можливими способами перетворити етнічних українців на манкуртів. Манкурт – це цілковито покірний раб, людина без пам'яті. Якому етносу належить ця країна, якщо для свого захисту цей етнос прийняв спеціальний окремий закон, який вирізняє цей пануючий етнос від інших етносів в країні?
В Німеччині часів Гітлера були прийняті так звані Нюрнберзькі закони, які встановлювали особливий статус для арійців та відокремлювали їх серед євреїв та інших громадян неєврейської групи. Тобто в Німеччині був прийнятий закон, який виокремлював німецьку націю з-поміж інших етносів, що були громадянами Німеччини. Ця країна належала німцям. Такі закони назвали нацистськими. Нацизм відзначався вірою в особливе походження німецької нації, в вигадані історичні та природні докази цього, необхідність заради чистоти нації триматися сторонь представників інших націй. Більшість націй за ідеологією нацизму слід було підкорити, а частину взагалі знищити. В Італії часів Муссоліні був прийнятий закон про расову сегрегацію, що був частиною політики, спрямованої на очищення італійської нації від небажаних елементів. Тобто в Італії був прийнятий закон, який виокремлював італійську націю з-поміж інших етносів, що були громадянами Італії. Ця країна належала італійцям. Такі закони назвали фашистськими. Фашизм виник в 1919 році в Італії з появою Італійського союзу боротьби та появою його ідей відродити велич Римської імперії. Італійське слово «фашіо» в перекладі значить сніп. Це метафора, сила в єдності, адже сніп значно важче переламати, аніж окремий колосок. У цій ідеології також йшлося про винятковість та вищість італійців. А надалі фашизмом стали називати будь-яку ідеологію, що має певні риси, прагне підкорити інші нації. Повторюю запитання, якому етносу, якій нації належить ця країна, якщо для свого захисту цей етнос прийняв спеціальний окремий закон, який вирізняє цю пануючу націю від інших етносів в країні? В Україні і до 2019 року була встановлена юридична відповідальність за утиски за національною ознакою. Але етнічна меншість, яка отримала владу в Україні, вважає за необхідне виокремити себе з поміж інших національностей, встановивши для себе спеціальний юридичний захист. Тим самим ця етнічна меншість вивищує себе над іншими етносами, що проживають в Україні.
З цією метою було прийнято спеціальні закони. Закон про антисемітизм, який наголошує на окремому законодавчому захисті семітів, тим самим виокремлюючи їх серед інших етносів в Україні. Спеціальний закон про кримінальну відповідальність за антисемітизм, який додатково наголошує на окремому законодавчому захисті семітів, тим самим виокремлює їх серед інших етносів в Україні. Питання, чому в Україні не борються з антиукраїнізмом, з антиполонізмом, з антиісламізмом, з антивірменізмом, з антиболгаризмом. І чому саме семіти найбільше впущені в Україні і потребують спеціального виокремленого юридичного захисту. І прийняття спеціального закону для окремого захисту свого окремого етносу в Україні – це і є семітським нацизмом, фашизмом і проявом антиукраїнізму, проявом колоніальної політики щодо українців. Підсумки. Розсіювання поняття українець. Називати українцем громадян будь-якого етносу – це спосіб ліквідації української нації, який активно нав'язується Росією і етнічно неукраїнським режимом, що сьогодні експлуатує Україну. Обидва ці режими, і російський, і неукраїнський в Україні, в цьому розсіюванні зацікавлені на рівні релігійного фанатизму. І мета цього розсіювання в них спільна. Всіма можливими способами перетворити етнічних українців на манкуртів. Манкурт – це цілковито покірний хазяїну раб, людина без пам'яті. Для цього в Україні активно нав'язують правила. Перше, в жодному офіційному документі країни не зазначається етнічне походження особи. Українець – це кожен, хто має паспорт України, незалежно від етнічного походження. Приймається спеціальний закон про обов'язковість англійської мови, який забороняє без знання англійської мови приймати на керівні посади в органи державної влади в Україні. Нав'язується всеохоплююча толерантність, терпимість до всіх проявів утиску української нації. П'яте – це усунення і недопуск етнічних українців до прийняття будь-яких рішень в державі.
Колонія — це територія або країна, що перебуває під владою іноземців і позбавлена політичної та економічної незалежності.